Шановні пані та панове, настає час інтелектуальної гри "Що, де, коли" міста Знам'янка. Ми сформували збірні команди з мешканців нашого міста та розділили їх на пари. У кожній з пар буде визначений переможець. Команда, яка обіграє глядачів з кращим рахунком. Першій гри проти мешканців міста зіграє команда Ctrl Alt Delete. Вирішимо будь-яке завдання. Капітан Сергій Бойко. Зустрічаємо. Тож я запрошую за ігровий стол ученицю 11 класу навчально-виховного комплексу, учня 11 класу загальноосвітньої школи номер 4 Богдана Морговського і капітана команди інтернет-підприємця Сергія Бойко. Шановні знавці, сьогодні проти вас зіграють мешканець міста Ноздрачов Артем, мешканка міста Єрмоленка Дар'я, мешканець міста СМТ Знам'янка 2 Хлібников Рустам, Гева Богдана, місто Кропивницький. Пані Катерина, наскільки мені відомо, ви малюєте, танцюєте, а ще й займаєтесь спортом. Скажіть, будь ласка, як вам це все вдається поєднувати?
Не знаю. Розкажи секрет мені.
Якось так.
Ви не знаєте, чи ви просто не хочете відповідати?
Ні, ну
Я стесняюсь.
Секрет.
получается соединяться, но времени очень мало.
И днем, и ночью, да?
Да.
И днем, и ночью, и днем, и ночью.
Тут ученый.
Ну що, шановні знавці, в п'ятому раунді проти вас
Все, собрались, мы сейчас ответим.
зіграє Хомутовська Юлія, мешканка міста Знам'янка. Фото у нас було не те. У нас знову фото питання.
300 в небе, так что не знаю.
Увага на екран. Питання: что изображено на этой картинке? Трьома словами.
Вот мне кажется, подвох, все просто. Мне кажется,
Час пішов.
Картинку не хотите?
А картинку?
Я предлагаю
Ну что?
Да. Мне кажется, сейчас мы опять до этапа попадем, что это будет. Мне кажется, надо еще опять
Фон, давайте еще на фон.
Мне кажется, еще есть версия, потому что
Ну, на глобусе там.
ну, мы сильно узко.
20 секунд.
Не, возможно, это правильный ответ, но мне кажется, тут по-любому есть какой-то коллег.
Может, подсказку на будильнике есть стрелка. Артем.
Пане Сергію, у вас уже час вийшов.
Да, у нас отвечает Артем.
Артем, ми з вами ще не знайомі, Артем. Пане Артем. Скажіть, будь ласка, що зображено на цій картині?
Ну, мы считаем то, что на картинке что, где, когда.
Трьома словами. Ви вважаєте, що на цій картині зображено що, де, коли. Правильно?
Да.
Увага, правильна відповідь. Пане Артем, скажіть, будь ласка, ви в дитинстві ребуси часто розгадували?
Да. Да.
Да. Видно, що часто, тому що рахунок стає у нас 4-1. Ви, напевно, вже втомились трохи. Тому я пропоную нам трохи відпочити і насолодитися чудовою піснею у виконанні переможця караоке турніру Знам'янка Онищенка Юрія. Юрій, оголошується бліц. І увага, перше питання. 20 секунд. Назовите самую упрямую в мире вещь. Час.
Может, быть и факт, может быть и правда. Вещи, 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 вещи.
Час. Хто буде відповідати, пане Сергію?
Екатерина.
Пані Катерина. Ваша відповідь.
Мы думаем, что это правда.
Ваша відповідь, що це правда.
Правда.
Я приймаю цю відповідь і правильна відповідь.
Самая упрямая в мире вещь. Во время обговорення за вашим столом я чув правильну відповідь. Не знаю, хто сказав, не почув, не побачив, але правильна відповідь – це факт.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва поросла, і кров'ю зацвіла.
Першим за ігровий стол я запрошую юриста міського відділу освіти Макарова Олега. Дизайнера ЛКС Індастрі Павленка Романа. Сервіс менеджера товариства «Героїв» Сізова Валентина. Програміста товариства з обмеженою відповідальністю «Героїв» Лопатюка Петра. Менеджера по закупівлям товариства з обмеженою відповідальністю «Героїв» Атамась Владислава. І керівник, і капітан команди, керівник відділу продажу товариства з обмеженою відповідальністю «Героїв» Бугайов Сергій. Шановні знавці, питання сьогодні для вас підготували Савченко Софія, Лисак Єлизавета, Шевченка Вікторія, Кондратьєв Віктор, Запісочна Вероніка, Нікітенко Софія, Андрій Лисак, Грішина Анастасія, Єщенко Олександра, Козленко Артем, Плаці Володимир, Карпінський Артем. Отож, мешканці міста Знам'янка та інших областей України проти знавців клубу «Що, де, коли». Перший раунд, рахунок 0-0, і ми розпочинаємо.
І поки ми чекаємо, хто першим у сьогоднішній грі зіграє проти знавців, мені хотілося б підкреслити, що інтелектуальний клуб "Що? Де? Коли" дуже популярний на Україні. Зокрема, за ігровим столом можна було побачити як відомих політиків, представників шоу-бізнесу, телеведучих. Наприклад, пам'ятаємо чудовий виступ команди 95-го кварталу у "Зіркових війнах". Хто не знає, прошу подивитися. І в нас вже є перший гравець проти нашої команди знавців, і ним стає мешканка міста Знам'янки Нікітенка Софія. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви історію?
Ну, так, немного знаю.
Немного знаете. Ну, посмотрим, насколько немного вы знаете. Итак, Никитенко София интересуется. В Спарте после гибели царя на 10 дней закрывались два учреждения. Когда об этом обычае узнал персидский царь Ксеркс, он заявил, что в Персии такой обычай был бы невозможен, так как лишил бы его подданных двух любимых занятий. Итак, внимание, вопрос. Что это были за два учреждения? Время.
Публичный дом, баня, что еще может быть?
Когда царь умирает.
Ну, с публичные дома закрывают по-любому.
Что за связано по-любому.
У них военная, смотри, у них военная была.
У персов, смотри, огромная армия была у них. Может, как-то надо было кормить, что-то с этим связано. То есть армия персов намного больше, чем у Спарты была.
Два варианта. Вариант публичный дом и второй вариант.
Нету. Итак, счет у нас становится 2-0. Побеждают у нас глядачи. Господин Сергей Бугаев, вы уже думаете, у вас вопросы будут только по истории или какие-то еще другая тематика?
Ну да, наверное, лучше пусть будет по истории, да,
Ну, что будет дальше, мы узнаем. Итак, у нас объявляется третий раунд. Згідно однієї з багатьох гіпотез, це відоме англійське слово з'явилось після того, як командири під час громадянської війни в США звітували, що у них нуль вбитих. Итак, внимание, вопрос. Что это за слово, которое уже стало частичкой большинства языков в мире? Время.
Ок, 0 Ок.
Да, кстати.
Ок. Ок, да, окей.
Варианты еще.
Английское слово. Да, ноль kills, ок.
Еще какие варианты?
Вариант еще один.
Flawless Victory.
Ну, уже зацепились.
У всех используется.
Давай, давай, не давай не зацикливаться. Еще вариант.
Час.
Отвечать будет Сизов Валентин.
Сізов Валентин, пане Сергій, ой, пане Валентин.
Да, мы считаем, что это слово ок.
Чому?
Ноль kills.
Ноль kills. Пане Валентине, ви читали, напевно, енциклопедії, книжки, тому що ваша відповідь правильна. Рахунок стає 2-1. Пане Сергію, як бачите, ваша команда підготувалася до цієї гри.
Да.
Пане Сергію, ви трохи втомились? Втомились, я бачу, треба відпочити. І ми запрошуємо виконати ще одну чудову пісню переможця караоке турнір Знам'янка Оніщенка Юрія. У нас музична пауза.
Тебе на каплю свою жизнь я подарю. Теперь я небо за тебя благодарю. Но разве можно тебя разлюбить? Ведь ты меня научила жить. Но разве можно забыть тебя, любовь моя бесценная?
Ну що, в нас є переможець, і це в нас команда «Під Гербалайфом». Імена переможців цієї сьогоднішньої гри: Макаров Олег, Павленко Роман, Сізов Валентин, Лопачук Петро, Атамась Владислав і капітан команди Бугайов Сергій. Під ваші оплески ми завершуємо першу дуель і вже наступної неділі зіграють. У нас команда у нас зіграє Камора, капітаном якої є чарівна і дуже розумна Оксана Вайчишина, і команда Індіго, капітаном команди якої є мужній і стриманий Карачун Максим. Під ваші оплески ми завершуємо сьогоднішню дуель.